Ви на каналі SashaFitnessLife, і сьогодні ми з вами працюємо зі слайдами, які можна замінити на рушнички на ковзкій підлозі або на тарілочки одноразові, чи навіть кульочки на ноги одягнути на такі слизькі, або придбати вони недорогі. Залишу в описі посилання на мій магазинчик спортінвентаря. Також для тих, хто більш підготовлений, можна взяти гантелі. І ви вже знаєте, що один є комплекс вправ для м'язів кору зі слайдами, я для вас вже підготувала. Якщо ще не знайдете, то теж посилання залишу внизу. Ви після розігріву вже можете вибрати якийсь розігрів і поєднати з ніжками, потім кор. Якщо залишите багато коментарів, то запишу ще й для спинки рук, щоб уже була повноцінне у вас було тренування. І ми будемо починати. З гантелями чи без, ви вирішуєте самі. У мене 2 кілограми одна гантель. Беру дві. Стаємо, тримаємо правою ногою слайд. У мене антиковзаючі шкарпетки, тому вони тримаються, або можна босоніж. І присідаємо на ліву ногу, праву відводимо і видих вгору. Вдих і видих. Тут можна просто поєднати гантелі і залишити внизу. Вдих і видих. Не округлюючись, стаю до вас боком. Ви бачите, що немає округлення спині, немає підкрутки тазу. Ще зробимо 8, 7. Сідничні кістки йдуть на розширення. Коліно по направленню другого пальця стопи. 5, 4. Коліно може бути гострим. П'ятку не відриваємо. 2, 1. І тепер на другу сторону. Є вдих і видих. Перевірте, щоб всі ті ж самі параметри у вас були виконані. Найрозповсюдженішою помилкою є така підкрутка тазу, округлення спинки. Цього не має бути. Вдих. 8. Видих вгору. 6. Ще однією з помилок є перерозгинання шиї. Коли ви присідаєте, а погляд залишається вперед. Цього бути не має. У вас погляд має бути направлений туди, куди направлена ваша грудна клітка в момент виконання вправи. Ще 2.
Один. Є. Тепер стряхнули ножки. Ми з вами поєднаємо дві. Повільно. Ми будемо роз'їжджатися в пліє і швидко збиратися. Вдих, спробуйте рівномірно. І видих. Вдих. І видих. 8. 7. Коліно завжди направлено туди, куди і другий палець стопи. 6. 5. 4. Дві рівномірно намагаємось. Не поспішайте. 3. Утримати слайди – це теж виклик. І теж робота глибинних м'язів. Постуральних. 1. І видих. Ножки вже трошки включились. Працюємо з іншим варіантом випаду. І права нога буде рухатись, а ліва опорна. Нахил корпусу відразу давайте з вами за сідничними кістками назад, як хінж. Угу. Ліве коліно м'яке, сідничні кістки на розширення. Гантель в одній руці. І праву ногу назад, права рука вперед. І виштовхуючись лівою від підлоги, підйом. Вдих. І відштовхуємось підйом. Ліва рука вперед, права рука вперед. Ліва рука вперед. Права. Опора на передню ногу. 7, 6. Коліно по направленню другого пальця стопи на кожній нозі. 3. Шию не перерозгинаємо. Куди грудна клітка дивиться, туди і погляд. 2, 1. І відразу друга, 12 повторень. Ви зробите зі мною спочатку вихід в положення. Є. І вдих, ліва рука вперед, права нога виштовхує вас, права рука вперед. Ліва. Права нога виштовхує вас від підлоги. Вдих.
8, 7. Видих вгору. Не перерозгинаємо шию. 5. 3, 2. Фу, і останнє повторення. Є. Супер. Тепер нам знову треба поєднати ноги. Ми зробимо іншим шляхом. Ми будемо розводити на одну ногу праворуч, в таке саме пліє, як у нас було. Потім сіли, а двома звели. Потім ліворуч сіли, а двома звели. Праворуч вниз і дві. Ліворуч вниз, дві. Вдих. Видих. Праворуч. Ліворуч. За маківкою вгору. Останній. Супер! Я вам раджу повторити цей комплекс вправ ще один або два кола підряд, якщо у вас вистачає сил, часу і можливостей. Або можете відразу після нього виконати вправи на м'язи кору, теж зі слайдами, або підібрати будь-яке інше відео. Якщо хочеться системних вправ, ви знаєте, мене можна знайти в Інстаграм, і я пропоную різні курси. Функціональне тіло, мобільне тіло, функціональне тренування – це схожі на ці, тільки вже такі повноцінні. І є клуб розумного фітнесу, який стартуємо з курсу новачка, тому, в принципі, можна розпочати і новачку, і розпочати зробити це розумно. Дякую вам, що ви зі мною, займаєтеся, діліться враженнями, залишайте коментарі, діліться відео з іншими, хто займається, і будемо продовжувати розвивати нашу здорову українську націю.